Зараз з нами В'ячеслав ЛІХАЧОВ на прямому зв'язку. Це сходознавець і експерт Центру громадянських свобод. Наші вітання вам.
Вітаю вас.
Пане В'ячеславе, а які це можуть бути реальні кроки з боку Ірану, в тому числі і Туреччини, щоб встановити сталий і тривалий мир, і в тому числі в районі сектору Газу? Це, це вони про що? Ну, про, про які реальні дії?
Ну, щодо сектору Газу, то йдеться про те, що Іран та Туреччина мають спільне бачення майбутнього регіону, і це спільне бачення ідеальне в ідеальному світі для Тегерану та Анкари – це поразка Ізраїля у війні з Хамасом, створення Палестинської держави, а Туреччина та Іран як альтернативні та трошки конкуруючі лідери ісламського світу, ну, принаймні претенденти на лідерство в ісламському світі, намагаються зараз експлуатувати і а, капіталізувати значну хвилю солідарності з палестинцями, яка охоплює весь мусульманський та, ну, близькосхідний регіон. Іронічно виглядає те, що саме країни, які мають найбільше проблем з сусідами, найбільш активно втручаються в усі конфлікти навколо та провокують нові конфлікти, вони виступають з такою нібито миротворчою риторикою. Це в тому числі спроба відволікти увагу від власних агресивних дій проти країн-сусідів для того, щоб увага світової спільноти була зосереджена на нібито агресії Ізраїлю проти Хамасу.
Угу.
Пане В'ячеславе, як вам виглядає оця теза деяких експертів, що насправді зараз Іран кидається фактично чи не на всіх своїх сусідів, таким чином випробовуючи, ну, таку собі план ескалації? Ну, спершу погрози, потім невеличке загострення, а далі шантаж. Мовляв, отримати максимум преференцій за те, щоб не довести до цієї ескалації. І, власне, чого таки хочуть домогтися, якщо ви теж підтверджуєте, що подібне спостерігаєте?
Ну, в останніх подіях, в останніх атаках Ірану на сусідні держави є як внутрішня, так і зовнішня складова. Внутрішня складова полягає в тому, що з початку року було посилено, була інтенсифікація терористичних атак різних угрупувань проти, власне, іранських військових і не тільки на іранській території, і е, Тегерану треба щось продемонструвати, що він контролює ситуацію, що він не залишає такі напади без відповіді, і це спрямовано більш на задоволення внутрішньої аудиторії і е, внутрішнього, ну, збройного крила в керівництві Ірану. А зовнішня, зовнішній аспект полягає в тому, що, е, на мій погляд, це справді така ескалація, яка спрямована на забезпечення собі певних гарантій, щоб Тегеран, який не готовий зараз до повномасштабної війни, до прямого протистояння зі Сполученими Штатами та Ізраїлю, продемонстрував певні спроможності загрожувати інтересам Сполучених Штатів та їх союзників в регіоні для того, щоб запобігти загрозі собі. Тобто це не запрошення до великої війни, це навпаки такі м- спроби стримувати, продемонструвати власний потенціал для того, щоб убезпечитися від атак по території Ірану, які були можливі після сьомого жовтня з боку Ізраїлю, тому що в ізраїльському суспільстві та керівництві є впевненість в тому, що за терористичною атакою Хамас стоїть саме Іран. Такі е, побоювання були на тлі початку операції Сполучених Штатів та їх союзників у Червоному морі проти хуситів, тому що американська та британська розвідки вони стверджують, що атаки хуситів на кораблі вони керуються, координуються військовими Ірану, і Іран таким чином, підвищуючи ставки, демонструє, що він здатен загрожувати інтересам Сполучених Штатів, інших країн в регіоні, в разі, якщо він сам опиниться під загрозою. Тому це так, це така контрольована ескалація, це не те, щоб шантаж, але це спроба стримувати певну, певні дії, які в Тегерані сприймають як загрозу.
Пане В'ячеславе, а наскільки велика і яка тут роль Китаю? Тому, тому що Пекін мільярди доларів інвестицій вкладає в цей регіон, і окремо в Іран в тому числі. Йому от якраз таки дестабілізація ж теж не на руку.
Це так, це справді. Зовсім конспірологічні версії про те, що Іран керується з Пекіну, і це Китай стоїть за спробами втягти Сполучені Штати в війну на Близькому Сході для виснаження їх ресурсів, для дестабілізації ситуації в Сполучених Штатах. Мені здається, що така конспірологічна версія занадто складна, тому що справді Китай зацікавлений в стабільності торговельних шляхів. Китай страждає через те, що небезпечно наразі доставляти торговельні вантажі через Червоне море та Суецький канал. І Китай тут е, скоріше просто не здатен справді вплинути достатньою мірою на своїх, ну, скажімо так, клієнтів. Да? А Іран, Пакистан, він не здатен їх утримувати від таких точкових ударів, але, безумовно, Китай намагається вплинути для того, щоб запобігти цієї масштабної ескалації, яка могла б видатися в значну регіональну війну. Тому можна сказати, що роль Китаю в цій ситуації, вона скоріше конструктивна, але теоретично, тому що до Китаю не дуже прислуховуються ані в Тегерані, ані в Ісламабаді. Здається наразі, що зусилля Китаю або не є активними, або в, в жодному разі не є ефективними.
Угу.
Поговоримо ще й про роль Саудівської Аравії. Вони доволі такі, знаєте, пасивні, попри те, що під боком фактично їхні, ну, давні недруги хусити, вони атакують всіх і вся, до кого можуть, власне, дотягнутися. Чому така пасивна роль Саудівської Аравії спостерігається? Чи це такий довгий план, чи що?
Хвилина.
Є два фактори. Перший, такий більш глобальний геополітичний. Треба розуміти, що зараз на Близькому Сході виступити проти хуситів – це означає символічно підтримати Ізраїль у війні проти Хамасу. Саудівська Аравія, як ще один претендент на лідерство в ісламському світі, не може собі таке наразі дозволити. Тому саудівські зовнішньополітичні зусилля, вони спрямовані на те, щоб е, досягти припинення вогню в секторі Гази, допомогти палестинцям відновитися, а на те, що відбувається, власне, у них поруч з кордоном в Ємені та навколо, не є сферою, на якої можна заробити певні дивіденди в регіональній геополітиці. Інший фактор полягає саме в тому, що хусіти є давніми ворогами Саудівської Аравії, і вона дуже добре знає, наскільки важко їх так з наскоку спробувати налякати або змусити припинити їхні дії. Саудівська Аравія, можна сказати, зізнала поразку власній спробі вгамувати хуситів протягом тривалої інтервенції. Хусіти почали завдавати дуже болючих вдарів по саудівській нафтодобувної інфраструктурі, і саудіти були змушені вийти з Ємену, і до початку цих останніх тижнів операції Сполучених Штатів та атак хуситів по кораблях, там тривали мирні переговори для досягнення принаймні якогось, якоїсь стабільності. Тому саудіти залишають спробу вгамувати хуситів Сполученим Штатам та їхнім союзникам, а самі не поспішають брати в цьому участь, тому що вони знають, наскільки це складно і наскільки це може призвести до загрози їхнім самим інтересам.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане В'ячеславе, за ці роз'яснення. В'ячеслав ЛІХАЧОВ – це сходознавець і експерт Центру громадянських свобод. Він був на прямому відеозв'язку.